Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає Терезів в березні місяці. І так, Терези. Успіх у кар'єрі, зародження добробутку, прибутку і комфорту. Але зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'я. Пам'ятайте, що це спільний прогноз, може програтися на всім. Но зверніть увагу на своє здоров'я в плані сердечка, тиску і судин. Можуть програватися головні болі. Тут будьте доволі обережні. Вишукуйте важливі новини стосовно роботи і пам'ятайте, що у вас фінансовий поток буде стабільний, але не дуже великий. Через це ви будете переживати. Це початок місяця, але будьте наполегливі, будьте рішучі і знайте, що саме зараз зароджується ваше майбутнє, ваш потенціал, ваш зріст. За що б ви не взялися, все у вас получиться в будь-якій сфері. Ви доволі творча людина і ви побачите швидкі результати. Стоїте перед вибором, але боїтесь. Стосовно здоров'я, зверніть на це увагу, не ігноруйте, провіртеся, підлікуйтеся, підтримайте своє здоров'я для того, щоб ви могли крокувати далі. І так, що ж вас чекає далі? А далі у вас фінансове зростання. Получите доволі непогану суму грошей, будете цим дуже сильно задоволені, але старайтеся не конфліктувати. Як би вам не було важко, чи морально, чи фізично. І так, на роботі ви досягаєте результату, ви майстерно виконуєте свої, свої обов'язки, і таким чином вас відмічають, що це дійсно гарний працівник, з яким можна мати діло. Ви виходите на кінець місяця тріумфатором, переможцем, трошечки таким, знаєте, зазнайкою, не дуже сильно задирайте носика, але ви будете задоволені тим, що у вас все вийшло. І, і прибуток буде, і комфорт, і радість, і виконання ваших бажань, і процвітання. Доволі цікавий і гарний місяць, чого я вам і бажаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся в повідомлення. Також я займаюся виливкою воску і роблю програмні свічки. Удачі і мирного місяця!